Привіт, мої хороші глядачі! Волинь на дроті. Я прийшла з роботи, у нас вже вісімнадцята година вечора, і у мене стоїть дві торби, одна з помідорами, одна з перцем. Друзі, сезон консервації завершується у мене, я про себе в першу чергу. Так, і сьогодні ще дві консервації, які я маю зробити. Я вам обіцяла, що я вам покажу деякі нюанси. Я впевнена, що багато з вас про них знають, але й впевнена, що багато про цей нюанс не знає, тому що я сама кілька років тому про нього дізналася. Я маю на увазі деякий лайфхак при варці томатної пасти.
І так, друзі, я нарізала кастрюльку шестилітрову отаких от помідорчиків шматочками і зараз ставлю їх варитися на плиту.
Так, друзі, ось цей момент, заради якого я вам хотіла показати, як я варю пасту. Не для того, щоб навчити вас варити пасту, а показати вам, поділитися оцим лайфхаком, який полегшує нам роботу при варці пасти, економить електроенергію, економить наш час, і ми ще й будемо мати трошечки соку томатного. Дивіться, друзі, як тільки почав закипати, от закипів, так, закипіли помідори, і дивіться, залиш... стає отака водичка. І зазвичай більшість хазяїк, і я колись так само господинь, так, ми виварюємо помідори. Ми їх виварюємо для того, щоб вони були густі. Що ж роблю я? Дивіться, друзі, я беру сито металеве і беру черпак свій улюблений. <clears throat> І дивіться, беру ще одну кастрюльку, ставлю сюди сито і отаким чином, друзі, вичерпую сік. <clears throat> Отаким чином я вичерпую сік. Вичерпую його максимально багато, тобто залежить від того, скільки, яку, яку густину пасти ви хочете мати. Так, отак прижимаю ситечко і вичерпую, вичерпую, вичерпую. Друзі, вичерпую. Чим більше я вичерпаю, тим густіша буде паста. <clears throat> Отак от, бачите, воно набирається, набирається, подивіться, воно набирається весь час в сито, набирається. От, бачите? Набирається. От, я прижала, і воно набирається. І я його вичерпую, друзі, вичерпую.
Це набагато-набагато нам скорочує час, і ми просто дарма випарюємо цей сік. Наведіть ось сюди на кастрюльку, подивіться, непоганий виходить сочок, ми потім його можемо використати, чи в якусь страву додавати, чи навіть можемо довести до смаку, перекип'ятити, закрутити в баночку, я так завжди роблю, і навіть випити зимою. Тобто це прекрасний, прекрасний такий спосіб, так, мати сік, зекономити час, зекономити ресурси, так, в кого газ, в кого електроенергія. Я зараз виключу і покажу, як виглядає помідори і сік, скільки буде соку після того, як я його виберу. Так, друзі, подивіться, отут ціла-ціла кастрюлька, двохлітрова, я навіть брала соку. Пам'ятаєте, оця кастрюлька була повна, шестилітрова. Дивіться, скільки тут залишилося. І тут ще можна, друзі, відбирати, гляньте. Бачите, але я вже не хочу відбирати, бо нічого мені тої пасти не залишиться. Вона мені не дуже треба, але так, бо я вже соусу багато закрила. Але я, чесно вам кажучи, от хотіла вам просто поділитися з вами цим лайфхаком, бо це, це правда дуже крутий лайфхак для того, щоб полегшити собі життя. <clears throat> Що я, друзі, зараз буду робити? Я зараз візьму <clears throat> блендер, оці помідорчики переб'ю блендером, перетру через цей друшляк, перетру черпачком, через оце ситечко. Назад вилью в кастрюльку, посолю, поперчу, трошки додам оцту, доведу до смаку свого власного в баночки і закатаю.
Друзі, у мене вийшло три півлітрових баночки пасти і півтора літрова баночка отакого томатного соку. Він трошечки навіть буде з м'якоттю. Я думаю, що це прекрасно. Це дуже добре. Десь я брала, зараз я вам скажу, чотири кілограми помідорів. Це з чотирьох кілограмів помідорів вийшло півтори літри пасти і півтори літри томатного соку. Я робила цю пасту, дівчатка, ну, хвилини, розумієте? Якби я його виварювала, все б оцей сік би просто випарувався, так, пройшло б дуже багато часу і витратилося б дуже багато електроенергії. Дивіться, отака густина пасти, вона ще тепленька, от вона постоїть, вона ще загусне, буде ще густіша. Отакий в мене вийшов результат. А зараз, друзі, я буду приступати до приготування лечо. Лечо я готую за рецептом, дуже вже стареньким, за такого старенького потасканого блокнота, який я почала вести, як вийшла заміж, це вже майже двадцять шість років. От, і цей рецептик уже перевірений. Я пробувала, звичайно, що за двадцять шість років я пробувала різні рецепти, але повернулася знову до свого старого перевіреного рецепта. Чим він мені подобається, друзі, що він дуже добрий в плані збалансованості смаку, і він дуже легко і швидко готується. Перш ніж почати готувати Лечо я зроблю літру томатного соку для приготування лечо. Отже, друзі, для приготування лечо нам потрібен сам перчик болгарський. Тут у мене чотири кілограми болгарського перцю. Я вже його порізала такими шматочками, як мені подобається, щоб було зручно класти до рота. Я знаю, що люди роблять дольками, я колись робила, але мені це не дуже зручно в використанні потім їсти. Так, значить, чотири кілограми такого перцю я порізала. Далі нам потрібно літра томатного соку, двісті п'ятдесят грамів олії, вісімдесят грамів оцту дев'ятивідсоткового, дві головки чесника я ось так порізала такими кусочками, дольками, один стручок гіркого перцю. Друзі, гіркий перець я додала за своїм власним бажанням, бо ми любимо гостреньке, в рецепті його немає. Якщо ви не любите гострого, можете його не додавати. Дві столові ложки камінної солі і одна столова ложка цукру. Так, друзі, я поставила кастрюльку на плиту і одразу в кастрюлю вливаю літр томатного соку. Далі я вливаю олію, вливаю оцет, висипаю цукор, висипаю сіль, вкидаю часник і перець. Гарненько перемішую своє, своїм таким класним девайсом, такою от класною мішалкою довгою. І, друзі, я доводжу це до кипіння. Коли воно закипить, я тоді всиплю перець. Так, друзі, дивіться, е- томатний сік зі спеціями закипів. Зараз я буду всипати сюди перець. От, кастрюльку беріть більшу. У мене кастрюля дев'ятилітрова.
А перцю чотири кілограми. Так, друзі, я його накрию кришечкою і періодично обов'язково буду помішувати, аби цей перчик, він через трошки часу він потухне, так, так, осяде. І я буду його помішувати. З моменту закипання перцю я буду варити його п'ятнадцять-двадцять хвилин. Буду дивитися, наскільки він обволікся, так, наскільки він в соці. двадцять хвилин максимум, більше не треба, щоб він не розлізся. Так, друзі, сподіваюсь, вам чути. Так, як перчик закипає, закипів, я його промішую гарненько. Гарнесенько промішую, щоб кожен кусочок обволікся соусом, спеціями. Так. Потім ще раз помішаю через хвилинок десять і залишаю його покипіти на двадцять хвилин. Так, друзі, подивіться, от, пройшло двадцять хвилин. Зараз спрацює таймер. Осталося три хвилинки. Я включила вам камеру, щоб ви побачили, от як виглядає перчик. Бачите, якраз за двадцять хвилинок перчик покрився, він варився під кришечкою, перчик покрився соком. Бачите, якраз гарно. Я набираю отак соком перець. Бачите, чесничок сюди попадає, гіркий перчик. Взяла, дивіться, стерильну баночку, це важливо, дівчатка. Я взяла стерильну баночку, взяла лієчку, стерильну кришечку і насипаю в баночку перчик разом із соком. Так, отак беру трохи соку, трохи перцю і насипаю повну банку. Я взяла літрову банку, трошки буде півлітрових банок. В літрові банки я насипаю, тому що він у нас дуже гарно йде, цей салатик, цей перчик. Ми його гарно з'їдаємо. Так. Донечка, наведи сюди на баночку, щоб люди побачили, яку я, як я накидаю, яка консистенція має бути. От, я намагаюся накидати повну баночку, щоб сочок покрив перчик. От, насипала повну баночку, закриваю кришечкою і закручую, друзі. Так, я не буду вам знімати всі банки, я в кінці вам покажу, скільки банок вийшло. Друзі, я вам забула сказати, що баночки варити в кастрюльці з водою готові не потрібно. Просто стерильні баночки, стерильні кришечки закатали, перевернули другим боком і потім всі баночки накрию тепленько, і вони будуть стояти до повного охолодання. Так, друзі, дивіться, в мене вийшло один, два, три, чотири з половиною літри вихід цього лечо. Мені здається, що це прекрасно. Гляньте, яке воно красиве. Бачите, яке воно гарненьке. Такі гарні баночки набиті. Так, ось так воно виглядає.
Гарненько. Соус цей, дівчатка, дуже смачний. Його можна потім в макарони, картопельку чи будь-яку кашу поливати. Просто можна взяти шматочок хлібчика і просто поїсти. Так, друзі, що я зараз зроблю? Дивіться. Все в мене отут воно свіженько закрите, і моя пасточка, і сік, і моє лечо. І я просто беру одіялком і гарнесенько все вкутую. І воно буде стояти приблизно сутки, охолодати. Так? Тобто воно ж у нас не варилося в кастрюльці з банками, тому треба, щоб воно гарненько пропарилося, і поки воно захолоне, воно отут має стояти. Друзі, я вам щиро рекомендую спробувати цей рецепт. Ви не пошкодуєте. Дуже просто робиться і дуже смачно. Він залишиться назавжди вашим сімейним рецептом. Так, друзі, робота сьогоднішня виконана. Я вам вчергове дякую за те, що ви підписуєтесь, за те, що ви натискаєте на дзвіночки, за те, що ви мене вибираєте. Мені це дуже зараз важливо для того, щоб розвивався мій канал. Надзвичайно важливо. Мені приємно, що ви пишете коментарі, що ви задаєте питання, що ви мені щось підказуєте. Правда, це підказує мені, вказує на те, в яку, в яку сторону мені рухатися і як мені вдосконалюватися. Я за це вам дуже-дуже вдячна. Е, що ж, друзі, ще один день життя нашого пройшов. Так? Я взяла собі таких дві, дві отаких гілочки лаванди, кладу її в кружечку. Так? Я мала таку вже помиту м'ятку. Гарнесенька така гілочка м'ятки кладу в кружечку. Я вже закип'ятила чайничок, заливаю кип'ятком собі чайок. Вип'ю ще чашечку чаю, друзі. І будемо молитися за тих людей, хто на передовій, хто дає нам сьогодні можливість просто жити, просто бути. Молимося за всіх, хто вкладає в перемогу України, молімося за Україну, за переможний мир, щоб він швидше настав. Смачного вам, готуйте, заходьте до мене, я вам буду дуже рада. Так, спокійної вам нічки, хто дивиться мене ввечері, хто дивиться мене зранку, робіть собі кавусю. Так, і щасливого, мирного вам дня. За все вам щиро дякую, обіймаю.